О шістнадцятій годині закінчили кесарів розтин. Е, і десь о сімнадцятій почули вибух. Вибух, ну і далі тут пиль, дим, гарь. Все зразу у відділенні. Жінок з дітьми ми відразу спустили у підвал, у сховище. Ну, а потім пішли оглядати, що трапилось.
Був приліт снаряду, який влучив це в наше пологове відділення, в приймальне відділення і в ординаторську, де повинні були знаходитись лікарі. Ну, по збігу обставин вони знаходились в основному вже в коридорі, і після того, як закінчилось, тільки що не закінчилось оперативне втручання, кесарський розтин породіллі. На той час було, у нас було шість, шість жінок. Одна була вагітна і ще не, не наступили терміни пологів, а п'ять було вже після пологів. Ми не припиняємо прийом жінок, які будуть доставлятись до нашого закладу. Ми відкрили друге приймальне відділення з іншої сторони. У нас там є запасний вхід, тому ми все там обладнали. І ми продовжуємо прийом. То, що е, е, операційна і е, пологові зали, вони, е, на щастя, там не постраждали. Там можна проводити весь об'єм медичної допомоги, який потребують. Тому оця частина будівлі буде відновлюватися.
Ну, было тихо, спокойно как-то, вечерить собирались, уже дитя начала кормить. А тут резкий взрыв, начали стекла сыпаться, окна, паника. Вот. То, что видела, то хватало поперед себя. То есть ребенка одеяло и бегом в коридор. В коридор. Врачи собрались, начали собирать всех мамочек нас. Вот. Взрывы не прекращались, в принципе, ни на минуту, окна в коридоре все вылетали абсолютно. Вот. Проводка горела. Вот. Вывели нас в подвал. Вот. Врачи молодцы, не растерялись, то есть не давали нам растеряться. Вот. Мы сидели сперва в подвале, потом нас перевели уже где-то к семи часам, когда немножко более-менее утихло, в другое здание. Да, знаете, у меня такое ощущение, что они точно уже знали. Некоторые люди говорят, что, ну, они не знают, куда они попадают. Мне кажется, они целенаправленно. Это, э, ну, не может быть.
Всі співробітники, лікарі, чергові, акушерки Всіх жінок евакували от, от сюди. І вже коли вони були тут, оцей вибух страшний, який прийшовся по приймальному відділенню, який розтрощив піввідділення був. Тобто жінки на цей момент були всі, були всі у безпечності.
А як часто вам приходиться спускатися в це в приміщення взагалі?
Ну, за, вс- за весь час, за весь час, ну, може, три-чотири рази. Ну, такого, як вчора, це було вперше.
Ну а після цього у вас ще є сили працювати далі?
Да, звісно. Працювати і працювати. Ми свою будівлю, своє, свій рідний дім ми нікому не віддамо. Ми будемо працювати ради наших жінок, ради самих себе. <laughs> Іначе ніяк не може бути.